Вітаю вас, друзі! Намостили ми вже тут собі касет, місце, де вони будуть стояти. От тут. Тут у нас поміщається тисяча чотириста штук, і отам в кінці будуть ще стояти маленькі, різні там обрізки і так далі. Ми їх будемо тут наставляти. Висівати сьогодні будемо Анатолія. Анатолія баклажан це, ну, він у нас буде основний, їх тисяча штук я брав. Раніше купував я Діксіленд, але, на жаль, цього сезону його не буде, оскільки не завезли насіння чомусь в Україну, його нема. Тому довелось брати, ну, точніше, мені порадили люди, мої підписники і знайомі, друзі, кум, що сказав, що Анатолія взагалі завалила просто врожаєм. Тому взяв його, він трішки пізніше за Діксіленд, але вибор у мене невеликий, коротше. Так, ну як завжди, Аретуза — це білий баклажан. Його вже років три вирощує. Нормальний, класний баклажан білесенький. От. Тому взяв їх двісті насінин. От. По сто штук дві пачки. Ну і Дестан. Дестана, ну тут один грам, тут приблизно біля двохсот штук їх. От, ну, і ще з минулого року залишилося трішки, тобто десь триста п'ятдесят насінин буде. От. Ну і тут оце мені віддали в магазині. Е, отакі от. Тут була фасовка баклажана Діксіленд по двадцять насінин. Тут п'ять штук. Це все, що залишилось в магазині, сто насінин їх висіємо. Також брав Анатолія, ну це я брав ще до того, як взяв велику пачку. Це я брав для проби ще з осені. Тому двадцять п'ять насінин Казимір, двадцять п'ять насінин і Атранцит двадцять п'ять насінин. Ну а це номерні такі от. Спробуємо по десять насінин, теж білі вони. Подивимося, як вони себе проявлять. І також є отакий смак грибів, це е, звичайний не гібрид, а сорт. Е, мені сказали, що вони не дуже, в принципі, такі кругленькі м'ячики ростуть. Це мені е, сказав, до речі, Олександр з каналу Агростарт. Вітання йому передаю велике. Дякую за пораду. Ну, але я все ж таки вже, ну, оскільки насіння взяв і є його куди висіяти і посадити, то спробую. Може, не знаю, буде в мене на поливі все рости, може щось і виросте. В всіх місцях воно росте по-різному, тому так прям треба все перевіряти, бо не скажеш. Ну, от такий асортимент у нас зараз буде висіватись баклажана. Ну що, коли вже все готово і всі готові, тоді let's go.
Тут все по колу. Натрамбовуємо, засипаємо і проливаємо. Превікуємо. Само собою, як завжди. Так, так, так. Беремо Анатолію. Висіваю перший раз. Навіть цікаво. Ну, цей, здається, у нас циліндричний буде. Я висівав Діксіленд, то й у нас конусний був. Такий схожий на крапельку. Прикольний був, всім подобався. От, жаль, що цього року його не буде. Так. Ну, таке насіння. На вигляд воно не оброблене, але це неправда. Насправді, виробники обробляють насіння.
Так воно доволі величеньке. Я думала, менше буде.
От. Хоча, бо деякі люди думають, що це насіння, воно не оброблене. Просто я знаю, що Туреччина, наприклад, обробляє своє насіння зазвичай взагалі безкольорним е, протруювачем, тому воно оброблено. Це нічого не каже, що воно не оброблено. Хоча багато хто думає, що насіння не оброблено, якесь фуфло. Але це не так. Та там, здається, і на пачці повинно бути написано, просто я вже ніколи дивитися, должно бути там вказано, що насіння протруєне. Так, дві. Це не цибуля. Дві не треба. Попало? Чи ні? От біда. Ладно, підсохне водичка осяде, воно буде видно, бо так зараз і не скажеш. Так. Спочатку туго йде, звісно, поки руки звикнуть, а потім нормально буде. Все, а і тут ось попало, все добре. О, є, отлично. Так, поїхали далі. Та що це таке?
<laughs> Не слупо. Угу.
Якось цибулю мені було наче швидше сіяти. Там насіння було дрібніше і краще воно попадало. Ну во. Бачите, розклав все. Гарно світле насіння, так класно розсипати, все видно. Тисяча насінин, майже тисяча висаджена. Баклажана Анатолій. Анатолія. І чому майже? Тому що касета дев'яносто шоста із тисячі у нас іще залишається сорок насінин. Їх ми висадимо вже швидше за все у касети п'ятдесят, оті з глибокою ячейкою. І туди ще що-небудь втулимо. Ну, є ще що, в принципі, садити. І вони вже будуть швидше за все в тепличці, бо сюди вони не влізуть. Нам те, що я тут намостив, бо там отой шматочок, там тільки обрізані дев'яносто шості по три рядки, по чотири будуть ставати. Ну, все побачите, коротше. А п'ятдесяті тоді підуть уже в тепличку. Так, ну, от такі справи. Продовжуємо працювати. Тепер білесенький баклажан Аретуза. Вирощую вже не перший раз. Класні баклажани. Також фірма Рікцван, так як і Анатолія. Блін, сто насінин, а таку пачку зробили.
<laughs> По-багатому.
Там на тисячу така сама була. Теж, бачите, так само ж воно протруєно без кольорним якимось протруювачем спеціально, такі як і в Анатолії. Так. Ну от ми досіваємо дестан. Зараз таке насіння, теж, бачите, не профарбовано. Ну тут приблизно двісті насінин, от, от в одному грамі, плюс-мінус там, але десь в тому районі. Зараз ми його висіємо, і тут вже в будинку все. І от там ще є в нас насіння іншого баклажана, я покажу. Те ми вже будемо висівати у п'ятдесят, п'ятдесяту ячейку, п'ятдесяту касету. Їх буде шість штук, і вже воно буде у нас у тепличці. Туди зараз ми і переберемося.
Також ми використаємо такі ще малюки. От сюди у нас ще тут залишилось місце, отам тридцять дві ячейки виходить, і в нас ще є насіння Дестана. Тому ми зараз дві такі поставимо, і тут ще по краю є місце, от теж проставимо, тільки там уже в три ряди буде. Тут чотири рядки, а там буде по три. Для того, щоб досіяти все насіння. Це вирізано з дев'яносто шостої касети. От. Чому вирізано? Тому що касета сама була пошкоджена, там десь тріщина або порвані ячейки, ну різне буває. Зазвичай це трапляється через те, що коли висаджують, беруть отак і, і тянуть по землі, щоб не піднімати, не переносити з місця на місце. Ну і від того вони або тут рвуться, або коли тянуть, десь рвуться. От, ну це таке, то нічого страшного. От зараз ми ще дві такі сюди поставимо, ну і по краю пройдемося. І якраз, я думаю, насіння Дестана ще там десь в районі ста штук, може трошки більше залишилось, якраз ми його досадимо. Так, тут ми закінчили, висіяли все, що планувалось. До речі, отаке не пройде. Якщо ви будете під лампами ростити, вікно треба зачинити, щоб ну, взагалі світло не пробивалось, тому що, які б у вас не були круті лампи, із сонцем вони ніяк не зрівняються, і ваша розсада буде просто туди отак тягнутись до сонця, навіть якщо ви будете її лампами досвічувати. Тому вікно обов'язково закривайте чимось, яким, якусь накидку кидайте, я не знаю. Я буду плівка, в мене є синя, нею накривати. Так, все, тут тисяча у нас Анатолії, двісті штук аретузи і... Так, двісті аретузи. А, ну да, оте аретуза. І двісті у дев'яносто шостій касеті, ну, приблизно двісті Дестана. І також от в цих огризках усіх, от вони у нас тут, і ще виходить у нас сто п'ятдесят дві насінини. Потім всі ці огризки в мене переїдуть в тепличку. Нехай трішки там ще розберуся, куди що як, щоб, ну, там погано проходить поки що. От, але це буде вже скоро, от тільки воно почне сходити, і зразу вони поїдуть, всі ці огризки у нас в тепличку. От. Ну, а так, в принципі, оце зараз все накриваємо плівкою. От, і одразу вставляємо, до речі, лампи. Потім вже будемо досвідчувати. Розкажу, покажу, як, скільки, яка температура. Ну, а тепер зараз перебираємось в тепличку, тому що у нас іще ж не все, у нас іще є Діксіленда сотка. Ну, цих всіх номерних теж тут, грубо говоря, сотка. І сто ще у нас є смак грибів. Тому зараз їх будемо сіяти в п'ятдесяту касету і тоді вже звідси переїжджаємо туди.
Фух, друзі, ми вже в тепличці, у нас тут плюс двадцять сьогодні. Це вже ранок наступного дня.
Не видно.
Ні, оскільки ми в тому ми вчора не встигли досіяти, а буквально не встигли чуть-чуть. У нас тут залишилося, ну, таких п'ятдесят касет, сім штук посіяти. Тут на шість залишилося самого баклажана Діксіленд, там номерні різні, смак грибів. Ну і оці я вчора там залишилося, найбільше залишилося Анатолії, там, мабуть, сорок насінин, ну а тих там по п'ять чи по чотири. Теж досіємо цю касету. Ця касета класна, дуже зручна тим, що отут тут кожен рядок це по п'ять штук і всього п'ятдесят рівно ячеєк. Класно, вони глибокі, суперові, але проблема в тому, що ці касети довго не живуть. Чомусь вони тут тріскаються, тут тріскаються. Неможливо. Ну, якщо добре їх берегти, то років на два вистачить. Ага. Ну, якраз для таких справ, там десь досіять п'ять насінин, десять, от дуже-дуже зручно. Тому зараз ми цим і займемося. Ці будуть стояти у нас вже в теплиці. Ніхто їх переміщати нікуди вже не буде звідси. Ну і, власне, зараз ми цим питанням займемося. Зараз висіємо Діксіленд спочатку. У мене його сто насінин, якраз вони у нас ідеально сюди сядуть. Мені їх віддали в магазині безкоштовно. Магазин, інтернет-магазин точніше, зветься Innova точка ю а. Ну, це компанія, яка постачає насіння. Я на їхньому сайті замовляв, але цього року не завезли Діксілена. У них залишалась там фасовочка маленька по буквально двадцять насінин. То вони мені безкоштовно віддали там сто штук, п'ять цих пачок, для того, щоб я зміг собі їх посіяти. Ну і на тому дякую. Мені сподобався той баклажан, він не знаю чому, але його дуже слабенько їдять жуки. От. Якщо ми беремо інші баклажани, то набагато більше їх з'їдають, а той менше. Ну, ну і вони такі не супер великі, але й не маленькі, такою крапелькою ростуть. Дуже подобалися і мені, і людям. От, непримхливі вирощувані.
То. Але цього року чомусь їх так і не завезли. Я не питав, чому у них, але сказали, що не буде. Ну, дарма. Блін, як його відколупати. О, о, о. Добре, що у нас є Василевс. Він якраз всю траву поїсть, що наросла.
<laughs> Вася. Кс-кс-кс.
І ще одненький не хоче. Ці вже профарбовані. Також будемо висівати отакий баклажан Казимір. Це вперше. Але у мене, коли я думав, який брати основний баклажан, то вибір якраз був між, між Казиміром і Анатолією. Але більше все ж таки люди порадили взяти мені Анатолію, він кращий. Але я все ж таки вирішив взяти Казиміра двадцять п'ять насінин. Зараз спробуємо, подивимось, яке воно, що воно буде, що з нього виросте. Хоча були відгуки і за нього непогані, казали, що він класний сам по собі. Таке насіннячко теж не профарбоване. Я так зрозумів, тут профарбоване лише у Діксилена насіння, а так більше ніде. Ну, то таке. Так, так, так. Зараз ми його повисипаємо. Ей, давай, ну що ти. Приклеїлося. Так. Беремо цю чудо-кришечку і накидаємо по одній насінинці, як завжди.
Так. Якщо чесно, мені якось цибулю було легше з неї е, е, висівати, тому що там було хоч насіння і поменше, але воно якось, ну, зручніше бралося, а от баклажана насіння плоске, і воно якось трошки гірше береться, тому не так уже зручно, але краще, ніж пальцями, я вам скажу, тим більше такими товстими. Це ще як якась жіночка висіває, то ще якось воно може, та й то небагато. Я вже його висіяв майже дві тисячі, от досіваю, то ви знаєте, це трішки клопотно. От. От. Ну і от таким макаром ми висіваємо все насіння. Ну от те, що я казав, власне. От, бачите, тріщини репаються. Так то касети нічого, в цій касеті, ну там хай два роки, вон, бачите, як потріскалась. Так то, в принципі, нормальна касета, але оце такі з нею у нас проблеми. Також у нас є отакий ще асортимент. Це антрацит, також перше брав для проби. Ні разу його ще не вирощував. Ну і ці от номерні п'ятдесят сто п'ятдесят три і п'ятдесят сто вісімдесят дев'ять це білі баклажани. Також такі схожі теж будуть на Dixieland, вони конусні. Ну, от, побачимо, що з них виросте. Ну і, само собою, смак грибів зараз оце досіваємо і займемося тими. Це ті, що ми учора висівали, там позалишалось по п'ять, по чотири, по, по сорок насінин, найбільше Анатолій. Зараз їми також займемося ми. Антрацит також насіння профарбоване. Це вже другий баклажан, який висіваю з, з таким от кольоровим насінням. Інші всі безколірні профарбовані. <clears throat> Все закінчили ми. У нас тут вийшло сім касеток, я й думав. І в бу-, ну, тут у нас три з половиною тисячі висіяно. І в будинку п'ять з половиною, того виходить тисяча дев'ятсот баклажана у нас буде. Зараз я їх накрию плівкою, і вони тут будуть стояти е, до того моменту, поки ми будемо висівати помідор. Коли будемо висівати помідор, бо помідор якраз у нас буде на цих стілажах, то тоді кудись вже будемо на низ їх тулити, їх ще сам, чесно кажучи, не знаю. Ну це ж убереться, тут цибуля і рання капуста, ми її заберемо у парничок. Тут воно місце звільниться і будемо потім уже щось планувати. Так, залишилося ще трішки насіння. І Анатолії залишилося, і Аретуза.
Ну, залишився і смак грибів, але смак грибів ми ну, і так сто штук посіяли, то більше я вже не буду їх висівати. Вистачить і цих. А Анатолія Ретуза в совокупності там скільки в нас двадцять дві насінини всього. Я їх уже висів в стаканчики. Зараз піду попробиваю дірки в них. Ну, от такі от звичайні стаканчики. Я кавуна посадив. Ну, це я для чого я посадив? Перевіряв, чи насіння зійде, бо старе. От. Тому і посадив. Це занадто рано, але <laughs> побачимо, може і висадимо його. Все буде видно. Ну, а на цьому, друзі, тоді все. Наступне вже відео у нас буде по посіву перця. Це буде вже, до речі, дуже скоро. Планую, що днів через три-чотири ми почнемо висівати, тому що в минулому році ми висівали восьмого березня. В цьому році трішки змістили, днів на три-чотири усе, бо то було занадто рано. От. Ну, побачимо, як цього року буде. От. Але вже на днях, можна так сказати, вже будемо висівати сам перчик. Тому всім до побачення, підписуємось. Ну, всі, окрім москалів, звісно. От. Ставляємо вподобайки. Ну і всім всього найкращого. До побачення.